Усім привіт! Мене звати Іван, ви на каналі Летсплеї Українською. Ми з вами повернулися в Eyes The Horror Game. Ви запитаєте, чому, навіщо? А я вам обіцяв, що ми з вами подивимося ще більш старішу версію на ПК, ніж ту, яку ми з вами дивилися. Ту, яку ми з вами дивилися до цього, це саме стандартний Eyes The Horror Game, який ми з вами до якого ми з вами всі звикли. Тобто там персонаж Крейсі, наш прекрасне помістя, все, що має бути за стандартом, все там є. Але мало хто з вас знає, що до Крейсі були зовсім інші вороги, такі як Джульєта, Місті, Мьорфі і ще там якась була, можливо, якщо є тут знавці цієї гри, то ті мені скажуть вороги всіх взагалі до Крейсі і так далі. Собственно кажучи, це версія на ПК. Версія іменується як 1.0.8. І тут, наскільки я розумію, персонаж Мьорфі, наскільки я розумію. Я не уточнював цей момент, можете самі подивитися і написати в коментарях. Тут зовсім інша менюшка, як ви бачите. Ну, коротше, дуже цікаво буде подивитися, це все поглядіти. Це, якщо що, не мій QR-код. Ось це. Це чийсь інший, не знаю. <laughs> Це логотипчик гри. Давайте заліземо в опції. Так, difficulty, ну normal, да, я думаю, нам вистачить подивитися. Все, граємо. Натискаємо на play. Просто є для тебе невеличка бізнес-справа. Я вже все перевірив для тебе. Тобі необхідно зібрати 20 мішечків. Я маю ключ від головної двері. Щось іще? Зроби карту, а тут можна заплутатись. Ну текст в цілому не змінюється. І цей текст теж не змінюється. Так, припустимо, боже, яка різка миша. Ага, і бачите, тут трошки видозмінена менюшка. Бачите, загальний вигляд. Ви можете подивитися старі версії, ну, старі наші відосики, і подивитися і запевнитися в тому, що тут зовсім інші текстурки. Помістя начебто таке ж саме, як і було раніше. Телевізор Електрон 710 сенсор. Ніфіга собі, що з якого це переляку? Сенсорні телевізори були чи що? Так, ну, давайте подивимося, як воно хоч виглядає, коли воно літа. Ой, єлки, якийсь дуже п'яний, дуже п'яний якийсь у нас ворог з вами. Ну, тим не менш, три мішечки ми з вами зібрали. Я навіть вже встиг ключ від підвальчику взяти. Кажуть, що ця хрінь, оця Мьорфі, вона може залазити в усі кімнати, куди їй заманеться.
Тому що треба бути дуже обережним і бажано не попадатися їй на очі. А ще, до речі, бачите, видно шматочок нашого ліхтарика в правому нижньому куті. Раніше, по-моєму, його не було видно. І от все рівно, якщо не скажіть, ПК-версія була набагато страшніша, ніж Android. Хоча Android старі версії, вони виглядали приблизно так само, тільки можете це самі уточнити, хто грав, наприклад, років 5-6 тому в цю гру, то гра була якась чорно-біла, а не кольорова. Якийсь некольоровий у неї відтінок був. До речі, ми ж після ось цієї, я думаю, що можна буде подивитися ремастер цієї гри, який розробили не так давно. Блін. Чи не нормально все? Тут можна стрибати? Ага, тут можна стрибати. Цікаво, тут є ось цей баг, який був минулого разу. Який був в минулій серії. Певно, що не було, хоча тут же треба наловчитися. О! Балінство, я що, попав прямо в жерло? Ні, нормально, нормально. Знов хтось топає. Це не я, воно само. Так, ну я підібрав ключ від тебе, тому можна і в тебе тобі тут мішечки позбирати. Ну щось ти дуже бідний, всього два мішечки. Два мішечки це дуже мало. Два мішечки це капздос. Хоча дивіться, так-то я вже зібрав більшу частину мішечків. Треба нам на цього ворога подивитися поближче. Скажімо так, познайомитися обличчя в обличчя. Ой, щось я передумав трошечки. Ого! Ого! Ніхрена! Валим! Валим! Ай! Рятуйте! Що за хмара? Бачите, якась як хмарка. І в цій хмарці якесь чудовисько. Фонаріти. Капздос, воно страшне. Мьорфі, це вона чи він? Мьорфі, ну начебто ж вона. Ну, якщо про Крейсі, там, про Чарлі, про собаку ще були якісь логічні пояснення, то про Місті Мьорфі і Джульєту не було, по-моєму, взагалі нічого. Все, тут будемо стояти чекати. Будемо стояти чекати, коли воно кудись піде.
А воно капздос, воно начебто повільне, але таке швидке. Давайте, може, приманимо її до себе. Та чи не будемо? Нема, мені здається, в цьому ніякого сенсу абсолютно. Навіщо нам це робити? Нам немає сенсу цього робити. Наша головна задача зібрати мішечки. Ну тут, по-моєму, в комп'ютерній версії, ми це з вами так і не перевірили, можна було збирати більше мішечків, ніж 20. Давайте це перевіримо. Точно! Бач, можна збирати більше мішків, і тобі нічого за це не буде. А в Android-версії за цим прям катастрофічно стежить. Не дай Боже, ти збереш більше мішечків, ніж положено. Прям якийсь Радянський Союз, чесне слово. Тихо, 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 тихо. Тихо, тихесенька. У мене шість оченят, і де вона? Де вона знаходиться? Вона якраз прямо ось тут. Давайте я в ванну кімнату залізу. Тут навіть ці бойлер є. У фонаріти. А цікаво, музяку не прибрали чи прибрали? А, ну це вже було, це вже ми знаємо. А ну? А ну ось. Ні, не прибрали. Ну-ну-ну, блінство! Згинь нафіг з поверху! Що я тебе тут не бачив 20 років? Дякую, мордякую. Так, пігнали далі. Ну ми з вами вже... Цікаво, ми зможемо з вами назбирати скільки ж мішечків, скільки було і на хард. Блінство. Я зовсім забув за гучний ось цей, за дуже гучну ось цю штуку. Дивись, 26 мішечків вже всі зібрали. Ну так-то помістя наше не змінилося взагалі від слова. Тобто змінився тільки наш антагоніст. Тобто з Крейсі на Мьорфі. Ну мені здається, Крейсі була трошки пострашніша, ніж ця Мьорфі. Треба буде ще якось попастися їй в руки, цій шмарі. <laughs> І хай вона нас зловить, цікаво, що буде просто. Капець, я зібрав 30 мішечків з 20, рівно як і на харді. Ну ми з вами зараз ще й хард подивимося, наскільки вона тут швидка в цій грі. Це ж цікаво. Так, цікаво, де вона. Вона хотіла зайти тільки що на поверх. Ой, капздос. Ой, капздос. А! Ой! Вона біжить?
Вона повернулася назад! Серйозно? Що за діла? Ні, реально, що за діла? От дивись, от знову трясуться предмети і ніякої реакції. Хоп-хоп-хоп-хоп-хоп. Побігли, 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 побігли. Я зараз. Блін, ну це капздос. А як ви мені пропонуєте від неї взагалі валити, а? Я нічого не розумію. Взагалі від слова. Хоп-хоп-хоп-хоп-хоп. Хоп-хоп-хоп. Опа, опа. Опа. Зараз буде стрибок віри. Опа! Нормально? Нормально? Yes! Я переміг! Ох ти ж нічого собі! Привіт! Мене звати Пауліна. Я автор цієї гри, яку ти тільки що пройшов. Якщо ти насолодився цією грою, то, будь ласка, залиш коментарій та напиши мені на пошту. Відправ коментар мені на пошту. Я сподіваюся, що тобі сподобалася моя робота. Я за 492 секунди пройшов цю гру. Ніфіга собі! Тобто тут навіть немає оцього діалогу в кінці, він є тільки на початку. А давайте спробуємо на харді. Яка вона на харді? Ну, на харді я не впевнений, що я пройду. А ось подивитися так чисто заради приколу. Блін, капздос. Що за миша, ну? О, тепер нормально. 30 мішечків, я сподіваюся, що вдасться мені їх зібрати. До речі, вже друге спавниться ключ ось тут. Ну, зараз, певно, вона мені дупцю рознесе ось ця Мьорфі, да? Я не вважаю, що я зможу пройти цей хард, ну, чисто так оглянути можна, я думаю. Ба, який ран! Нема ніякого рана! Капзус, вона мене тільки що налякала. Я думав, що я встигнув пройти. А воно хвіг там. Ну, щось надурили ось цією теорією, що, типу, вороги, які були до Крейсі, вони заходили в кімнати. Щось... Ви пам'ятаєте, Крейсі і та чаще в кімнати заходила, аніж ось ця. Бабінь.
Вона не дуже то й швидко і ходить. Так. Є дуже шикарний читерський план. Ох ти ж, нічого собі, прям з першого разу. Дуже шикарний читерський план. Дивись, от вона зараз. Я звуку не чую. О! Шикарно. Це баг, да, але блін. Він... Да капець, хто там топає? А, ну у цієї ж Мьорфі з'явилися ж ноги. Це у нашої Крейсі їх не було. Типу, я стояв на отому вікні, то вже за поверх не вважалося, ти поняв? <laughs> Ну а що, і таке бува. Бувасі і таке. Оце зараз капздос. Мабуть, я заховаюсь. Ну, вона не тут, вона не біля мене. Вона десь далеко. Вона десь дуже далеко бродить. Так, опа. Бачиш, вже половину мішечків майже зібрав. Оченят не бачу. Хоча бачу мішечок. Все, половинку зібрав. Опа! Трошки більше половинки. Прекрасно. Зараз чим душ треба... Блін, щури! Трикляті, я злякався. <laughs> А чо, може і багульками та спробуємо? А чого ж я ж не можу з третього на другий то перелізти? Бо нема ніяких багів. Ну ти капздос. А! Ніхрена собі! <laughs> А це було класно. <laughs> Ладно, ладно, це мені сподобалося. Оце тш-тш-тш. Отак вороги до мене підходять, а? Типу, чу, ти чу, на, бикуєш на? Так. Отак от і вона до мене підійшла. Гопота, не монстр, блін. <laughs> Блін, ну це шикарно, по-моєму, було. А що це таке, що це мені так на мішечки не везе? Я так зазвичай, поки до цієї кімнати доходжу, я вже 3 мішка підбираю. А зараз щось і ні одного. Нічого, зараз тут нафармим багато. Мене я капець сам себе підставив. Я ж забувся, що вона гіпершвидка на харді. Цікаво, я там хард вибрав чи не вибрав. Щас перевіримо. Хард, добре. А тихо ви нафіг не шуміть.
Тихо ви. Не панікуйте. О! Бач? Бач, як воно вийшло добре. Так. Все, вона зараз пішла з підвалу, а ми з вами валим сюди. Отак от. Бач, як кльово. Багуля то кльова. Навіть ці дуже кльова. Тобто в половинку от можна половину мішків можна спокійно собі зібрати, бродячи по підвалам. Спокійнесенько можна собі назбирати. Цікаво, от чи заходить вона в ту кімнату? Спокійнесенько. Чи заходить вона в цю кімнату? Це може зараз перевірити. Собственно кажучи, я це зараз і роблю. Ну, вона сюди просто тупо не долітає чогось. Певно, в неї ноги болять. В неї болять ноги, і вона... Та що б те рознесло, тварюча морда? Ну, а чось і вона причепилась до мене? Чось і вона до мене причепилась, от поясніть мені. Я бажаю, я жадаю пройти цей клятий хард. Я ще не розумію, ти монстр, там всі справи. Але, блін! Солідарність із головним героєм теж має бути. Спокійнесенько. Я капець зараз злякався. Ух, аж голова розболілась, нічого собі. Оце я тоді так перелякався. Так, от зараз я роблю дурниці. Тут, бачите, не працює ось цей об'ємний звук. У версії 2.2 вже працював об'ємний звук. Все так тільки не чуємо, відразу біжимо до драбини. Ви бачили? Ви бачили, вона тільки що покрутилась на сходах і пішла назад на гору. Бач, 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 що робить? Мені подобаються такі хмаринки. Хмаринки за нею. Типу вона така в тумані, типу і не видно. Та невже тут цей баг не працює? Чи це просто мені так фартануло подивитися отак двічі, як вона потупила на одному місці і пішла? Ой, хоч би ні. Ой, хоч би ні. <laughs> Якщо що, відразу біжимо на третій поверх. Відразу біжимо на третій поверх.
Трошки не з тих нот почав, ну ладно. А де вона всі лазить? Де вона бродить? Фу, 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 фу. Ні-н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 і. А, друзі, вона тільки що в кімнаті була, ви бачили? Вона тільки що була в кімнаті, ніхвіга собі. Це капець страшно. А отак от ти там будеш знаходитись, то що робити? Що робити, от поясни мені. Плакати, кричати, караул, що ще там? Мені подобається, що вона дивиться на двері, да, і йде назад. Типу заднім ходом таким. Це все рівно отак от, що я отак от буду робити. Отак от. І вона отак от пішла, ви зрозуміли? Ну, що вона сюди не йде? Вона мене образилась. Вона цілеспрямовано не бажає сюди до мене йти. Вона цілеспрямовано не хоче сюди йти. Вона думала така, та ти скористався багулею, то я буду користуватися багулями. А я користувався багулями. Ладно, ладно. Ну це було класно, це було класно. Мені сподобалося, але все ж таки якось от ваше покоління, більш-менш мого покоління. Ну я застав гру, коли були ось ці всі монстри, припустимо, але просто що я їх не пам'ятаю. І принаймні от зараз, проходячи це все, я їх більш-менш починаю згадувати. Єдине, що я не грав ні разу в версію з Джульєтою. От з оцим монстром я колись грав на телефоні. Після оновлення з'явилася ж ця Крейсі, яка просто взірвала інтернет. Всі абсолютно в неї грали, тільки через оцю літаючу башку, тому що такого ще ніхто тоді не робив. Ось. Хтось, можливо, подивившись цей відос, згадав своє дитинство, як всі збирались навколо однієї парти людини, у якої був дуже мощний телефон на ті часи, який тягнув цю гру, і ви всі просто разом дивилися і просто усирались від того, що ви просто бродите по коридорам, а в надії не попастися на цю кляту літаючу голову. Ось такі справи. Я думаю, що поки що ми з вами трошки призупинимося на старих версіях Eyes The Horror Game і подивимося з вами Eyes The Horror Game Classic Remastered. Кажуть, там графічно відозмінили багато чого, додали сюжет толковий з катсценами. Не так давно я ось слідкував за розробником, він зробив другу частину, чи що? Другу главу, в якій є Чарлі. А що там по лікарні, по школі ще теж не дивився, не знаю, ну але все буде з часом, все ми з вами подивимося. Пишіть свої коментарі, як вам ця частина, як вам ця версія, як вам цей монстр. Він кращий, аніж Крейсі, чи гірший, аніж Крейсі. Як на мене, то гірший, аніж Крейсі. Крейсі якась більш поцікавіша була. І, ну, ніколи ніде ви ще не могли побачити літаючу голову. Ну де ще? Ну, тільки в цій грі. <laughs> Ось такі справи. Я вам вдячний, якщо ви додивилися повністю цей відосик, не перемотуючи. Дякую вам за перегляд, дякую, якщо ви поставили вподобайку. Якщо ви ще не підписані, то обов'язково підписуйтесь. Також натискайте на дзвіночок, щоб вам приходили сповіщення про вихід нових відеороликів на моєму каналі. Також підписуйтесь на телеграм-канал, в якому викладається всяка цікава інформація цього каналу. Ну, я вам бажаю всім всього самого найкращого, мирного неба, на все добре.